Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 53. Поляки. Поляки – перше п'ясти. Хоч і слов'яни, але чуже нам плем'я, такі як болгари, боснійці, македонці, гачани-чорногорці, серби, чехи, моравляни. Хорвати, словени, словаки – то народи, з яких вийшли давньоруські племена венів, венедів, оросів, росів, ругів, рутенів, русів, українців. В історії з поляками ми маємо одну поважну білу пляму, одну тяжку брехню від поляків. Поляки тепер стверджують, що у 1349 році посіли Львів, бо мали на те якесь спадкове право. Бо рід володарів Руси Романовичів вигас на князях Андрієві та Левові Юрійовичах. Вони загинули у битві з татарами на річці Ірпінь у 1323 році біля Києва. Тому поляки й посіли Русь, бо там не стало володарів. То є велика брехня. У 1340 році бояри отруїли володимирського князя Юрія II Тройдановича, сина мазовецького князя Тройдена та доньки короля Юрія Марії, сестри загиблих князів Андрія та Лева. Перебили також латинників, що Юрій Тройданович понавозив із собою. Те й стало зачіпкою для поляків, щоби загарбати Галичину та Волинь. Але тоді був живий молодший брат князів Андрія, Лева і княжни Марії, син Юрія І Львовича Дмитро. При живому князеві поляки не мали жодного права загарбувати християнську Галицьку Русь. Не мали права, а загарбали правом сильнішого. Чому ми стали слабішими від поляків, то окрема тема, то треба досліджувати. Пізніше вони придумали ту брехню, що у Львові правив якийсь боярин Дмитро Дєтько. Вже 6 століть наші історики разом з польськими, московськими, угорськими та іншими співають ту пісеньку. Від 1340 року, від смерти свого племінника Юрія Тройдановича, Дмитро Юрійович вів запеклу боротьбу з поляками аж до своєї смерти у 1383 році. Спочатку воював сам, а потім зі спорідненими литовськими князями. Війна з поляками, кривава війна, точилася і після Кревської унії 1385 року.
Точилася аж до смерти князя Свидригайла у 1452 році. Українські князі гинули десятками. Багато хто присягнув польському королеві та спольщився, як Потоцькі, Вишневецькі, Острозькі, нащадки руських галицьких королів і князів, Даниловичі. Мабуть, та війна точилася і по смерті Свидригайла, але я зараз не готовий про те нічого сказати. Нового розмаху війна з поляками набула після Люблінської унії 1569 року. Ту боротьбу очолила вже не спадкова аристократична княжа еліта, а нова, вибрана, демократична козацька еліта. А ту вигадку про боярина Дєтька вже давно треба забути. Зокрема, її спростовує Володимир Білінський ось у цій книжці. Наводить він такі докази. Перший доказ, що він наводить, це лист отого Юрія Тройденовича до Тевтонського ордену. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, не дядьком, а дядьком з малої літери, тобто Дмитро був їхнім дядьком, був дядько Юрієві Тройденовичу, бо він був рідним братом молодшим його матері, і він стоїть на першому місці у цьому списку. Якби був боярин, він би не стояв спереді воєвод та спереді судді. А так Дмитро дядько наш, Юрій Тройденович, його просунули на великого князя, але він став княжити тільки у Володимирі, а у Галичі, у Львові княжив Дмитро, його дядько. А перше він сидів у Львові, а потім у Володимирі, там його і отруїли. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Єлизаровичем, воєводою Белзьким, Васьком Кудиновичем, суддею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишським, Борисом Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою з Луцька. Дмитро, дядько наш, на першому місці. Оце так, а не якийсь боярин. Боярин не міг стояти на першому місці. Другим доказом, що наводить Володимир Білінський, є напис на дзвоні у церкві святого Юра.
Напис на дзвоні сповіщає, що його було вилито у 6849-му за тодішнім літочисленням від створення світу, тобто у 1341 році від Різдва Христового, ігуменом Єфимієм за правління князя Дмитра. Сучасні українські історики стверджують, що тим Дмитром у 1341 році був Любарт, син Гедиміна. А Дмитро то християнське ім'я Любарта, як він охрестився. То скажіть, будь ласка, така поважна подія. Охрестився великий князь Литовський. То де церква святого Дмитра? Де ті дзвони? Де ще про те спогади? Нема. Наші історики, зокрема і Грушевський, коли описував той час події у Галичині, то він виразно зазначає, виразно пише, що і Любарт, і Дмитро – це дві різні особи. Це не одна й та ж сама людина. Оце так. Третім доказом Володимир Білінський наводить поминальник, що зберігається у Печерській лаврі у Київській. Треба туди піти і подивитися. В тому поминальнику перечислені предки. Ото Константина Івановича Острозького, що у 1514 році на Орші розбив московитів, Константина Острозького Ганнібала. Всі шляхтичі мали знати свій родовід до сьомого коліна і поминати їх у церквах. І от князь Константин ще за свого життя подав поминальник. І в тому поминальнику написано: князя Юрія перше, потім князя Дмитрія, потім князя Данила, князя Федора в іноках Феодосія, князя Василя, князя Івана, князя Константина. Тобто перший король Юрій, князь, а потім іде князь Дмитро. Також є засвідчена угода Казимира III, що 1340 року, після того, як отруїли Тройденовича, пішов зразу на Львів. Але там його військо зазнало поразки від військ Дмитра Юрійовича. І тоді вони уклали якусь угоду. І є підписи і короля Казимира III Великого, і князя Дмитра. То як, якби це був не князь, а якби це був боярин?
То про яку угоду між боярином і королем, ще й великим, могла йти мова? Король не міг поставити свій підпис поруч із підписом якогось боярина. Оце такі доводи тої брехні наводить Володимир Білінський. Перше, поляки п'ясти давніше сиділи на території Великопольського воєводства. Вони не мали виходу до моря, а столицею давньої Польщі було місто Гнєзно. У другому столітті по Різдві Христовому руські племена перейшли Карпати, Бескиди та надовго сіли на землях теперішньої Сілезії, Малопольщі та Галичини. І їх назвали полянами, бо з гір перейшли на поле. Потім частина тих полянів пішли вниз по Одрі та Лабі до Балтицького моря. Частина пішла полем, поза горами, на Волинь, Східну Галичину та до Києва. А частина навіки залишилася на території теперішньої Сілезії та Малопольщі. Ті поляки, що залишилися на місці, увійшли до складу давньоруських племен білих хорватів. У 990-х роках Білу Хорватію, велику Білу Хорватію розібрали чехи, поляки та Київська Русь. Білі хорвати втратили власну державу та опинилися у чеській, польській та українській державі. Ті поляни, що потрапили до Польщі, змішалися з поляками та наблизили українців і кровно, і характерно до поляків. У 997 році Володимир Великий взяв і просто подарував своєму сватові, польському князеві Болеславу Хороброму, Східну Галичину та Сілезію аж до річки Одри. Мабуть, те він зробив з думкою, що воно те все буде його синові Святополкові, зятеві того польського Болеслава Хороброго. Польський Болеслав заявив про спадкові права на спадщину білих хорватів, бо мав за дружину доньку князя білих хорватів Славника. Болеслав Побожний Чеський та Володимир Великий Київський поступилися. У XII столітті німці спільно з чехами, поляками, данцями та навіть Київ прислав якісь війська на підмогу данцям, розгромили та розібрали Поморську та Полабську Русь. Поляки тоді вийшли до моря. Трошки згодом приєднали Кашубів та вийшли до моря від Щецина до Гданська. Трохи раніше, у 1047 році, польський князь Казимир Відновитель приєднав до Польщі Мазовію разом зі столицею Мазовії Варшавою. Те він зробив при допомозі військ Ярослава Мудрого.
Постає питання, як мала Пястівська Польща приєднала до себе частину земель давньоруських князівств Балтицького Помор'я, давньоруські князівства білих хорватів, це Сілезія, теперішня Мала Польща та Східна Галичина, а потім посісти ще й Київську Русь Україну, аж по теперішнє місто Харків. Нехай кожен із нас поставить собі питання, чому поляки окупували Україну, а не Русь Україна окупувала Польщу. Ми маємо знайти ту відповідь, та що можливо те виправити у собі, у своєму виховництві, та більше ніколи до того не допускати. Відповідь я бачу таку. Римська церква дала полякам єпископів поляків. Ті поляки-єпископи створили польську латинську церкву. Та польська латинська церква дала полякам шкільництво. Вчила поляків, що треба бути поляками, що треба тримати польську державу для поляків. Вчила, що треба власний добробут підпорядковувати добробутові сім'ї, добробут сім'ї підпорядковувати добробутові родини, добробут родини підпорядковувати добробутові громади, а добробут громади добробутові держави. Тобто Польща понад усе. Українську церкву посіли конкуренти й вороги Руси України, грецькі, візантійські попи-окупанти. Вони все зробили для того, щоб українців тримати у темноті та нічому не вчити. Християнством там і не пахло. Сіяли на Русі серед темних невчених князів розбрат та махнівство. Допровадили Русь Україну до занепаду. Згодом грецьких, вже стамбульських попів заступили московські. Сьогодні в Україні керують патріархи Римський, Московський та Стамбульський псевдовселенський. Київського, українського патріарха по 2000 років від Христа ще не видно.